Вітаю, ви на каналі ARHIBIS. Мене звати Олеся Архірей. І сьогодні в нас другий день Handmade Expo, виставка рукоділля, що проходить у Києві. Так, ми приймаємо участь, і вчора я обіцяла, що <laughs> зніму відео першого дня. Я не знімала, я все ж таки не знімала, але змонтувати в мене вже не було сил. Такий великий потік людей був, чесно кажучи, багато хто цього не очікував. Тому усі були виснажені. Я вже під вечір пішла там обійшла трошки наших партнерів. Всі кажуть, о, дуже втомилися. Тому я познімала, а скоріш за все буду монтувати, мабуть, вже або сьогодні ввечері, це, ну, назву відео там перший, другий день, або, можливо, все об'єднаю і вже в суботу зроблю відео, так, чи там у неділю. Завтра ще під'їдуть наші дівчата на допомогу, то, ну, завтра ж субота, у нас не робочий день, ну, магазину не робочий день, так, тому вони під'їдуть до нас на підмогу і, може, буде вже трошки легше. Пороздавали всі свої візитки. Сьогодні заїжджала вранці на роботу, ще набрала, і там дівчата готують на завтра ще наступну порцію підвезуть. Тож дуже вдячні організаторам, це неймовірно. Зараз взагалі організувати цю виставку — це цілий такий, знаєте, подвиг. Це дуже вдячна їм за це, за можливість для нас показати нашу продукцію, показати українських виробників, українські магазини. Це, звісно, дуже важливо. Тож, обов'язково відео далі будуть. Я зараз вранці знімаю, викладаю в Ютубі. Ну, це такий інформаційний такий момент. Якщо вперше до нас зайшли, обов'язково підписуйтесь. У нас все по вишивці бісером. І далі чекайте. Обов'язково такі, знаєте, відео я вже не знімала, прям інтерв'ю брала цікаві. Тож все буде, хіба що мені треба просто <laughs> сил це все зібрати докупи і вам красиво вже змонтувати відео. Тож, так, і ще стосовно укриття. Я в першому відео знімала, показувала, де саме у павільйоні є укриття. Між поверх -1, це спуск до жіночої та чоловічої вбиральні. Вони йдуть на одну сторону, а між ними, ну тобто, якщо спускаєтесь до жіночої вбиральні, то там вбиральня йде наліво, а направо є довгий-довгий величезний хол, там зі стільцями, з лавочками, де якраз і є укриття. Вчора не було в нас повітряних тривог.
Не знаємо, що буде сьогодні-завтра, тому ми повинні завжди дбати про нашу безпеку, безпеку тих, хто поряд нас. Тому отак. Все, всім дякую за перегляди, всім дякую за лайки, за вподобайки. Бачу, пишете мені коментарі, мені дуже приємно. Дуже приємно бачити тих, підходять до мене наші підписники, кажуть, а ми вас знаємо, дуже приємно, ми фотографуємось. От, багато дуже емоцій. Ну, до чергового відео. Все, пока.